Е, знаєте, дорога церква, ви сідайте, і у нас багато різних свідчень. Є свідчення про зцілення, амінь. Є зцілення про те, що як Бог дає свободу від залежності. Но сьогодні буде особливе. Це дружина, це чоловік, чоловік з полона, дружина стояла в проломі, молилися, вірили, і було слово від Господа в їхнє життя. Вони не опускали руки, і Бог явив чудо. Серце Василини, воно возрадувалося. Чоловік прийшов з полону, і вони сьогодні самі поділяться від серця, що, як вони проходили це все, як вони переживали, і що, як їм Бог допомагав на цьому шляху. Давайте, друзі.
Слава Ісусу Христу! Перш за все, хочу подякувати пасторю за можливість стояти тут і прославити перед вами дійсно Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, мабуть, з кінця почну, щоб від хвилювання потім не забути. Хотів би подякувати всім вам, як сім'ї, знаєте, коли було важко або дуже важко, коли було страшно <laughs> або дуже, згадувалось мені, що за мною є люди, за мною є сім'я, за мною є дружина, пастор, що вони є. Я знав, що я їх не бачу, але я відчував молитви всіх. І повірте мені, що духовна сім'я – це великого варта, і тому потрібно тримати сім'ї, духовної сім'ї. Ну, це підтримує, допомагає жити, допомагає проходити дуже важкі часи нашого життя. Почну спочатку. Мене звати Ігор, я військовослужбовець Державної прикордонної служби. Не вірю в випадковості. Знаєте, двадцять третього числа, накануні за день до початку війни, я перевівся з Хмельницького в Маріуполь. Ну, слава Господу, я тут живий, здоровий. Е, да, слава за це все Господу. Знаєте, всього не пригадаю, всього, мабуть, від хвилювання не скажу. Знаєте, сьогодні, коли показували ті картинки і е, згадуєш, коли ти приблизно був в таких домах, коли навколо е, все руйнувалось, свистіли кулі, е, міни, снаряди. І, знаєте, я розмірковував, наскільки там той мій шолом і бронежилет може мене запас... захистити, ну, може там декілька відсотків в деяких випадках. Я, знаєте, Бог показував мені картинки такі, що от я себе порівнював, знаєте, от Ніби океан, шторм, а я маленька лодочка, яка, або на лодочці, якій от гребу. Ну скільки є шансів десь вирулити? Ну, ноль. І я себе так відчував. Знаєте, скільки там в мене не було підготовленості, наскільки я там не був там, думав, що я там сміливий чи сильний. Ну, повірте, в такі, в такі моменти тільки згадуєш про Господа і тільки йому дякуєш. І, ну, насправді я, от, знаєте, скільки моментів дякую, ну, згадую і просто розумію, що е, наскільки людина без Господа слабка і наскільки, ну, наскільки взагалі ми тут можемо щось без Господа. Ну, мало що. Е, Не буду вам багато розказувати, хочу декілька моментів е, буквально е, розказати за привілегію, яку Господь мені дав, давав е, в полоні. Е, що я маю на увазі? Е, я вже давно прийняв Ісуса Христа своїм Господом, знаєте, і це давало в першу чергу мені проходити всі труднощі і Маріуполі, е, потім майже дев'ять місяців полону. І давав Господь мені привілегію спілкуватися, говорити про Господа, молитися за людей, за, за зцілення, за втіху їхню. Майже дев'ять місяців в різних бараках, коли я був, я читав Біблію. Я в одному баракі прочитав майже всю Біблію, новий, новий і старий заповіт. На іншому бараку я прочитав весь новий заповіт. Поруч зі мною було, в одному бараку був православний діакон. Ми з ними організували, з ним організували молитву зранку і вечором молились. Ви не уявляєте, коли барак сто чоловік, а на молитву приходить п'ятдесят. Ну, це дійсно ми можемо, могли пославити Господа, молитися до Нього, втішати е, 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 ну, е, людей. Трошки повернусь назад е, про милість і захист Бога. Знаєте, е, ну, на кожному кроці, в кожному дню відчувалось, знаєте, ви всі бачили, багато з вас приїхав, я знаю, Маріуполя, всі бачили, що по телебаченню, що з Маріуполем, знаєте, і в любий в любу секунду міг би загинути, і від мене практично нічого не залежало. Ну, наприклад, згадую, було таке легке поранення, яке пройшло буквально сантиметр від кістки в ногу. І от я вже потім згадую, знаєте, привезли мене в лікарню, зробили снімок, ну кажуть, нічого серйозного, можеш залишатись, можеш їхати. Я сказав, пої... ну, краще поїду, не буду тут залишатися. Але уявіть, я от зараз собі уявляю, якби мені попало в кістку, вже потім я згадував, і мені прийшлось би там залишитись. А через декілька днів, через декілька днів той шпиталь захопили, і там важко хворих просто всіх постріляли.
А я міг бути там. Один сантиметр, да, от казалось би, випадковість, ну я не вірю в випадковості. Знаєте, е, ну, часто було, Господь являв дійсно такі е, чудеса, коли молився за, зціл, за зцілення людей, тому що, ви самі розумієте, в полоні, ну, що умови, е, ну, ну ніякі, люди часто хворіли. Молився за зцілення, е, люди зцілювались. Е, були, <clears throat> знаєте, моменти, от тільки що пригадав, приходить до мене шістдесят шостого року мужчина, просто плаче. Каже, я вже шукаю, де повішатись. Я кажу, що таке? Кажу, я не витягую. До мене охоронець чіпляється вже декілька, декілька ну, змін, там вони заступали раз змін. І просто чіпляється, просто принижує, б'є мене. Я вже не витягую. Я кажу, хорошо, молюсь за нього, молюсь, молюсь, щоб дав йому Бож, втіху. Ми, я кажу, давай будемо, Слово Боже, кажу, благословляй ображаючих, благословляємо того охоронця. Його зміна далі проходить, приходить зміна того охоронця, його десь немає, десь його відправили десь, ну, на інші там, ну, в СІЗО, скажімо так, не було. Приходить три дня, він знов тремтить, приходить цей, е, ну, мій колега-сокамерник, і каже, все труситься, каже, все, опять він буде. Я кажу, ну чого ж, ну ми ж молились, ти бачив, Господь, опять молюсь за нього, опять молюсь за цього охоронця, благословляємо. Уявляєте, що відбувається, ну ми молились, не проклинали. Десь він там випадково зачепив скло, скло падає на нього, розрізає його, немає його, все, в лікарні. Ну, таких чудес було дуже багато. Багато людей просто приходили і от, ну, за все дякую Богу. Знаєте, коли моменти, коли самому просто приходило таке стісніння, ну, я не можу сказати, що я там ходив, знаєте, сміливий такий. Ні, приходило і страх, і так далі. І коли я бачив, що поруч немає пастиря, що поруч немає дружини, що поруч немає братів, які могли би підтримати, але я знав, що зі мною завжди Господь. Я завжди брав місто Писання, знаєте, як, то, як е, Слово Боже, як, е, як меч. І я казав, Господь, ти обіцяв, що ти будеш мене тримати, що ти мене не відпустиш, що ти завжди зі мною. Я просто брав це слово і просто провозголошував своє життя. Знаючи, що за мною є люди, які моляться, Бог, який любить мене. І, ну, і, і я вірю, що я і був свідченням там для багатьох людей. Тому дякую Богу за те, що Він зберіг мене, що Він довів мене до цього часу, що Він дав мені можливість і там бути свідченням для, для людей. Ну, а зараз, знаєте, в мене після дев'яти місяців Став, поруч мене появився ще один герой. Ну, насправді для мене герой, як потім я знав для багатьох, від багатьох людей, які казали, ви знаєте, знаєш, каже, твоя дружина герой, і замість того, щоб її підбадьорювати, то вона багатьох підбадьорювала. Даю.
Всім добрий день. Не знаю, хотіла на українській мові, але я думаю, що я буду заїкатися на українській. Але я постараюсь. Е, ну, я вже декілька разів свідчила, то багато знали і про Ігоря, що він знаходиться в полоні, але я хочу е, сказати не тільки про те, що ну, Бог звільнив його. Я хочу засвідчити про Божу вірність і про те, що Бог любить, коли ми з ним відверті. Для нього це саме важливе, щоб ми були відверті і ми не скривали своїх емоцій, ми не скривали своїх почуттів, тому що, знаєте, ми часто приходимо і думаємо, що ну, багато знають, що Бог поряд, але е, все одно десь якийсь є проміжок. І е, ну, так склалися обставини, що я, ну, мені казали, що Ігор вже є в списках і що е, до Нового року його повинні обміняти. Але, знаєте, казати це одне, а по факту чоловіка в домі немає і досі там проходить один обмін, проходить другий обмін, і проходить обмін, очередний обмін, і його не міняють. І я так прийшла до Бога і кажу, слушай, кажу, щось в тебе все так странно виходить, його дома так і немає. З його отряда поміняли, кажу, але мій чоловік, кажу, не дома. І я кажу, я не вірю тобі. Я чесно так відверто казала Господові. Але він мені постійно нагадував те, що мені, ну, я їздила, просто в гості їздила в Ужгород, і там одна церква, вони молились і пророкували, я колись це казала, теж свідчила. І мені сказали, Бог говорить тобі, я вірний. Невже ти не пам'ятаєш, що з кожної ситуації, яка була, я тебе проводив, не виводив, а проводив. І я завжди був поруч, я ніколи не підводив тебе. І я кажу, ну пам'ятаю. Це було перше, коли я сказала, так, знаєте, посердилася на нього <laughs> і кажу, я все одно в це вірю. І проходить один тиждень, а якщо ви пам'ятаєте, ну, хто слідкує, були ну, в грудні були тижні, коли кожен тиждень і обмінювали людей. Тут проходить тиждень, нікого не міняють. Проходить, настає другий тиждень. Мама Ігоря каже, мені сказали, що буде двадцять шостого грудня обмін. Немає. Сказали двадцять сьомого, немає. Сказали двадцять дев'ятого. Я така кажу, Господи, двадцять дев'яте, майже рік закінчився. Мені обіцяли, кажу, і ти казав, що ти вірний.
двадцять дев'ятого обміну немає. І прийшло тридцяте число, і я теж так ввечері сіла на підлогу на кухні і кажу, все в тебе якось не так, як мені здавалося. І кажу, ти мені не говориш через слово, ти мені просто не говориш. Я вірю, і Бог говорить, просто говорить, наше серце говорить. І він починає говорити. Він мені нагадує те, що він казав мені в Ужгороді знов. Він каже, я вірний. Я кажу, я пам'ятаю, кажу, і навіть якщо, кажу, його не поміняють тридцять першого грудня, я буду вірити тобі. І він мені каже таке слово, каже, просто встань і про, про, промов. Е, є таке місце в Писанні, що коли Ганна, вона була дружиною священика, і вона була неплодна. І вона потім зачала і народила Іоанна Крестителя. І він каже, от як Анна була неплодна, і потім зачала і народила. Каже, встань і проголоси, що як це діло, яке було неплодно і не було обмінів, каже, воно стає плодним. Ну, я проголосила, знаєте, мені Бог так сказав, я так зробила, і в нас було, е, на слідучий день було служіння. тридцять першого грудня я стою на сцені, я співала тоді, і був ролик просто про Херсон, як сьогодні ми дивилися. Я так стала в стороночку, думаю, ну не говорить Бог до мене, от явно не говорить, ну і ладно. І така стою, а мені Бог починає говорити, і він каже, я той, хто доводить все до кінця. І я стою, кажу, оте в тебе думки, Василино. І Бог каже, це я тобі кажу, я вірний, і все, що я розпочав, я довожу до кінця, і я виводжу із полона зараз. Я така стою, думаю, ну ладно. Стала, доспівала пісні, заходжу за сцену, дивлюсь, мені дзвонила одна людина, я спочатку, ну я переплутала, думала, що це начальник Ігора. Думаю, ні, я не буду передзвонювати, у мене служіння. І потім він мені пише, ти мені обов'язково перетелефонуй. Я виходжу далі на сцену, співаю далі, тільки закриваю очі, а Бог каже, а тепер давай мені руку і пішли по воді, тільки віруй. Я така стою, думаю, добре. І потім я, коли ми доспівали, я вийшла, я набрала ту людину одразу, він каже, чекай сьогодні, каже, якщо нічого не зірветься, чотири години чоловік подзвонить. Я сказала Яні, тоді стояв в коридорі Саша ще, і ми кажу, давайте помолимось. Я ще набрала декілька людей, кажу, давайте молитися, щоб обмін відбувся. І обмін відбувся. Ми потім ще молилися після служіння тут. І обмін відбувся. І тому я вам хочу просто кожного підбадьорити. Якщо е, ви не відверті з Богом, Бог в такі ігри не грає. Якщо у вас навіть погані емоції, якщо у вас навіть погані думки, Бог вас за це не осуджує. Він любить і Він хоче вас провести. Тому йому за все слава. А це плод моєї молитви.
Амінь. Друзі, Слава Богу! Дивіться, я хотів би, щоб ми разом побачили е, определенні вещі, які Бог зараз мені нагадує. По-перше, вони прийняли Христа, по-перше, вони були в церкві, по-перше, вони, коли поїхали туди до один день начала війни, вони поїхали з благословінням. Пастир їх на сцені тут і благословляв. Вони були, поїхали з благословінням. Що далі трапилося? Коли Василина каже, Бог говорив з нею на сцені, я помню ці слова, коли пастир не знав цього всього, тому що це було за кулісами, а пастир був на сцені, він казав, новий рік, нове життя. І показував на Василину. І багато людей вони війшли в це відкриття новий рік, нове життя. І пережили особливе відчуття від Бога. І сьогодні ці люди на цьому місці, вони в Домі Божому, вони і далі вірять і довіряють Богу. Тому і вам кажу, і Бог каже сьогодні, приходь, будь церквою, будь частиною сім'ї. І Бог хоче рухатися в твоїх обставинах, як в кожного із нас. І давайте ми разом прославимо нашого Бога. Слава Богу!